Вітаю, друзі, всіх на каналі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо на дуже важливу тему, яку потрібно розуміти кожному українцю, хто проживає в Польщі, для того, щоб, по-перше, від боротися за цим комплексом меншовартості, який на сьогоднішній день прививають українцям, які знаходяться за кордоном. І, по-друге, щоб в загальному розуміти свою цінність в Польщі, по можливості її доносити, якщо у вас є така можливість, якщо є така потреба. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Я за те, щоб такі відео набирали популярності в інтернеті, бо негативу, знаєте, зараз дуже багато і хотілося б насправді більше позитивного, таке як це відео. Тому дякую всім за підтримку. Також, хто шукає роботу в Польщі, заповнюйте заявку за посиланням в описі під відео, з вами зв'яжуться і нададуть безкоштовну консультацію. Отже, на сьогоднішній день говориться про те, що залежність польської економіки в позитивному ключі залежить від українців і зростає. Тобто, чим довше, чим більше часу проходить, тим більше польська економіка залежить від українців, а це означає лише одне, що українці в Польщі дуже активно інтегруються в польську економіку, в польське суспільство, незважаючи на е, ту ксенофобію, яка розпалювалась тут як мінімум в останні шість місяців. На сьогоднішній день говориться, що Україна, українці забезпечують один відсоток В В П Польщі, і уявіть собі, цілих вісім відсотків всього населення, яке на сьогоднішній день є в Польщі, це саме громадяни України. На мою думку, це дуже і дуже велика частка, і зрозуміло, чому час від часу трапляються якісь випадки, коли поляки якби бояться конкуренції з українцями, бо українців насправді дуже багато. І саме тому ми бачимо, що подібних інцидентів, наприклад, з білорусами, набагато менше. Майже дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі українських біженців на сьогоднішній день перебувають в Польщі під тимчасовим захистом, тобто ті, хто має статус Укр. Це люди, які приїхали вже після початку війни, і це категорія тих українців, які абсолютно не схожі до е, тих українців, які приїжджали в Польщу до початку війни, бо це були переважно заробітчани, люди, які приїжджали просто е, працювати на заводах, складах, фабриках, полях і так далі. Ті люди, які приїхали після початку війни, е, це зовсім інші люди, це люди, які будували в Україні бізнес, люди, які тікали в Польщу не від злиднів і не від якихось проблем, а тікали саме від війни. І тому їх Економічний стан набагато кращий, ніж в тих людей, які приїхали сюди до початку війни. До початку війни також було від півтора до двох мільйони українців, які вже проживали на території Польщі. Хтось в довгостроковій перспективі, хтось приїжджав просто там по безвізу або по робочим візам для того, щоб заробити грошей і поїхати назад в Україну. За даними компанії Deloitte, у дві тисячі двадцять третьому році українці внесли близько одного відсотка В В П Польщі, а це на злоті від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів злотих, або ж в середньому там від чотирьох до п'яти мільярдів доларів. І прогнозується, що цей показник в, до кінця двадцять четвертого року може зрости до цілих двох відсотків, тобто е, внесок у В В П виключно від українців буде там від восьми до десяти мільярдів доларів. Це просто колосальні кошти, які допомагають е, не просто е, утримувати економіку Польщі на плаву, незважаючи на високий рівень інфляції і ті проблеми, які зараз є в Польщі, а і надає змогу зростати польській економіці, чим мало яка економіка Європейського Союзу на сьогоднішній день може е, похвалитися. Основні причини впливу українців на польську економіку, їх є декілька, і давайте пройдемось також по кожному, для того, щоб розуміти, як саме українці впливають на економіку Польщі і чому вони настільки важливі на сьогоднішній день для Польщі. Я б навіть сказав, що Польщі, якщо б зараз просто щезли всі українці з Польщі, то е, навіть тяжко уявити, з якими проблемами та труднощами Польща б зіштовхнулася в найближчі роки. Е, по-перше, це е, багато працівників, тих людей, які офіційно працюють, і вони сплачують внески до пенсійного фонду, до ЗУСу. шістдесят сім відсотків українців, українських біженців працевлаштовані, понад сімсот п'ятдесят тисяч українців зареєстровані в системі соціального страхування. І ми пам'ятаємо, що, власне, тільки в кінці двадцять третього року з'явилася інформація про те, що польський ЗУС нарешті е, залатав всі діри в бюджеті і їм нарешті вистачило коштів для того, щоб виплачувати всі соціальні програми. Вони не потребували жодних додаткових коштів. І це в першу чергу через те, що величезна кількість українців приїхали, влаштувалися офіційно на роботу і почали сплачувати податки. Тобто кількість надходжень до ЗУСу просто кардинально збільшилась. І нагадаю, що пенсійні внески сплачують всі, але пенсію в Польщі величезна кількість українців просто-напросто не буде отримувати, бо ми розуміємо, що багато хто е, якби на сьогоднішній день вибирає Польщу просто як тимчасовий прихисток і не більше.
По-друге, це створення нових робочих місць. В дві тисячі двадцять другому році українці зареєстрували двадцять одну тисячу нових підприємств на території Польщі. В двадцять третьому році це вже було тридцять тисяч триста двадцять п'ять компаній. Тобто тільки за два роки це було більше ніж п'ятдесят тисяч нових компаній. Хтось створив одне робоче місце, коли зареєстрував ФОП і працює просто як самозайнята людина, сплачує податки до ЗУСу, всі інші внески. І інші ж створювали не просто одне робоче місце, а відкривали цілі компанії, набираючи до себе людей на роботу, таким чином створюючи величезну кількість нових робочих місць, також е, при цьому сплачуючи внески до ЗУСу і роблячи економіку Польщі більш диверсифікованою і більш е, розвиненою, скажімо так, бо ми знаємо, що саме е, рушієм будь-якої економіки в першу чергу є малий та середній бізнес. Це нові люди, які приходять, беруть на себе відповідальність, створюють компанії, пробують вести свою діяльність і таким чином пожвавлюють економіку. Наступне – це підтримка внутрішнього споживання. Витрати українців в Польщі в двадцять третьому році склали сім і один мільярда злотих, що на тридцять один відсоток більше, ніж в двадцять другому році. Це означає, що польські виробники товарів та послуг мають більші прибутки, тому як більше є всередині країни людей, які готові споживати ці послуги всередині країни. Це робить економіку більш стійкішою і більш незалежною від зовнішніх чинників, від зовнішньої торгівлі і так далі. Це є дуже і дуже круто, і це, власне, та проблема, з якою на сьогоднішній день зіштовхнулася Україна. Бо з України виїхало приблизно десять мільйонів українців. От, і всередині країни просто не вистачає людей, які готові купувати ті чи інші товари та послуги. І, відповідно, малий, середній та великий бізнес просто-напросто несуть збитки. Польща ж, бачимо, від такого стану речей тільки виграє. Наступне – це демографія. Молоді, молоді українки покращують демографічну ситуацію, часто укладаючи шлюби з місцевими чоловіками, польський уряд інтегрує українських дітей в свою освітню систему. Тобто у всій Європі існує демографічна проблема, така як старіння населення. Тобто пенсіонерів з кожним роком стає все більше, а працездатних людей та дітей стає все менше. Народжуваність погана, як, як би їх її не пробували стимулювати, вирішити проблему вже там за останні десять років точно не вдавалось і не вдається. І на сьогоднішній день Польща, власне, є має дуже багато плюсів, точно так само, як і Німеччина, тому як величезна кількість дітей, підлітків та е, молодих людей працездатного віку попереїжджала в ці країни з України і якби намагаються там інтегруватись. Це, на мою думку, є дуже і дуже круті тенденції. Потрібно розуміти оцю важливість, яку несуть українці в Польщі, для того, щоб не давати поширюватись наративам типу «українці сидять в когось на шиї». Ми щойно з вами поговорили по конкретним пунктам, які чітко показують, що українці пожвавлюють польську економіку, допомагають їй розвиватись і допомагають реалізувати абсолютно всі соціальні виплати та соціальні ініціативи, які анонсує Республіка Польща. Це є дуже позитивно, позитивна співпраця між Польщею та українцями, які в Польщі проживають, і надіємося, що в такому ключі вона і буде розвиватись, незважаючи на всі проблеми, які стають на шляху цієї взаємодії, скажімо так. Діліться цим відео в соціальних мережах. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Гарного дня і до нових зустрічей!